Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу вам представити однокімнатну квартиру у місті Івано-Франківську по вулиці Декабристів, район Микитинці. Здача будинку планується до кінця року. Бачимо отут вхідні двері. Заходимо прямо, це у нас кухня, ліворуч у нас ванна з санвузолом. Бачимо гарна простора кухня. Квартира знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхового будинку. І це у нас кімната. Гарне затишне місце. Поблизу школа, садочок, магазини, до центру міста на авто 7 хвилиночок. Недалеко зупинка громадського транспорту, тобто сполучення гарне. Гарна простора квартира. Будуть усі комунікації, гарно облагоджена територія, дитячі майданчики. За деталями телефонуйте, радо відповім на ваші запитання.